Безпеку Полтави перевіряє наш закордонний експерт, журналіст-поліцейський з Нової Зеландії Джаред Морган.
На прохання інспектора я буду стежити за однією патрульною машиною в Полтаві всю ніч. Поліція активувала проблискові маячки на патрульній машині.
So police have activated their lights, which means they have a call to some Uh, we will follow them and see what it is.
Отже, щось трапилось. Продовжимо слідувати за патрулем. Джаред Морган, новозеландський журналіст.
Hi, I'm policeman.
Що сталося?
My name is Tom. The one man who ride a, a, a motorbike, he uh, broke uh, himself because uh, it was the rain.
О, я зрозумів. Він посковзнувся, перевернувся і впав на бік. Те, що побачив я, Полтава підтверджує статус безпечного міста. Нічних викликів поліції тут небагато. Полісмени діють за правилами, але англійську треба підтягнути.
Ще один тест на безпеку на вулицях міста. Традиційний дует Ровер та Килим. Чи поцуплять їх у Полтаві? Всю ніч Джаред перевіряв роботу звичайних патрульних, а на ранок завітав до їхнього керівника. Іду туди і я.
Ось тут управління патрульної поліції в місті Полтава. Я йду до головного поліцейського, до пана Віталія Мельничука. Мої агенти вже його притримують, він поняття не має, що зараз його будуть перевіряти. Добрий день. Добрий день. Ви пан Віталій?
Так, я пан Віталій.
Я таки подумала, ви, від ме- ви молодші за мене два роки.
А мені здається, що ви на п'ятнадцять за мене молодші.
Ось такими компліментами ми обмінялися. Зовсім ви юний у нас, молодий юний. Я знаю, що так як ви головний поліцейський Полтави, у вас має бути ідеальна підготовка. Ви не боїтеся перевірок? Я думала, прийду, такий пан Пампух буде, знаєте, в такій фуражці, з таким животом, ледве себе носить. А ви підтягнутий мужчина. Джаред, if you look at this, that's the main policeman in uh, Poltava. Is he fit enough?
I think so.
Yeah?
Yeah. I would say that um, in terms of his age, for, for a role like this, he's very young.
Угу. Каже Джаред, що для свого віку ви вже займаєте дуже високу посаду. And what about his physical training possibilities?
А в нас обов'язково.
We're going to test that, so we, we'll see.
Yeah, right, let's go.
Тоді найпідготовленіший з вас зі мною.
Добре, ходіть, будь ласка.
Головний полісмен Полтави має скласти норматив з бігу стометрівки.
У мене є такий гаджет, називається курвиметр. Отже, ми відміряємо сто метрів. сто! сто метрів! Пан Віталій має пробігти цю відстань за чотирнадцять кома дві секунди.
Суперник головного полісмена Полтави – мій головний охоронець.
На старт! Увага! Марш! А, біжуть!
п'ять секунд. сім, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять секунд пробігли ви. Стоп. чотирнадцять секунд ваш результат. Вашу фізичну форму як головного поліцейського я побачила. Ви мене вразили результатом. Дякую вам дуже.
Всього доброго.
Було дуже приємно.
Безпеку перевірено.